Привіт! Сьогодні ми з тобою активуємо нові програми. Нові програми, в яких нарешті у тебе з'явиться можливість не служити, а жити. Ми перепишемо та розторгнемо всі контракти з програмами виживання, служіння і активуємо, виразимо намір на програми нові, програми свободи, програми життя. Отже, перш за все, давай з тобою налаштуємося, трохи запустимо енергію через долоні і почнемо ми з тобою зараз нестандартно. Погладжуй, масажуй ніжно та з любов'ю ось ці м'язи вздовж хребта, там, де твоя шия, це наші тригерні точки, які пам'ятають всі наші травми, всі наші болі. І прямо зараз продовжуй їх так, як тобі підказує серце, чи знизу вверх, чи зверху вниз, чи і так, і так. Масажуй їх та кажи: всі мої травми я відпускаю вас. Всі мої неприємні спогади та енергії минулого прямо зараз я заявляю, що я відпускаю вас. Поклади руки на серце, зроби глибокий вдих і видих. А тепер доторкнись ось до точок, які знаходяться тут над ключицею. Точки, де зберігається пам'ять твоєї внутрішньої дитинки. Погладжуй їх ніжно та з любов'ю. Та скажи те, що потребує відчути кожна внутрішня дитина, що потребує почути кожна внутрішня дитина. Промовляй. Я завжди і назавжди в любові та безпеці. Я завжди і назавжди в любові та безпеці. Я заявляю, що я завжди і назавжди в любові та безпеці. Поклади руки на серце, зроби глибокий вдих і видих. Відчуй полегшення, відпускай. Ти в безпеці та в любові. І тепер простукуй за мною, повторюй слова, які я буду казати подумки чи вголос.
Пропускай їх крізь себе, в себе, дай їм запустити нову світлову енергію. Починаємо з маківки. Я відчуваю, як енергія вільно рухається в мені. Моє тіло, моя душа, мій розум, вони звільняються від усього, від усього, що більш не моє. Я заявляю, що усі старі сліди, програми, негативні впливи прямо зараз розчиняються у світлі. Я заявляю, що прямо зараз вся моя енергія повертається до мене чистою та оновленою. Я відпускаю все-все, що колись послаблювало мене. Я прямо зараз заявляю всі старі зв'язки, всі контракти з програмами служіння, з програмами виживання, всі мої страхи, всі чужі очікування, все, все, що живилося моєю силою, моєю енергією, прямо зараз йде назавжди. Такова воля моя. Всі негативні для мене програми, всі програми служіння та виживання, я видаляю вас. Я видаляю вас на клітинному рівні. Я видаляю вас в усіх епізодах мого минулого, мого теперішнього, мого майбутнього. Прямо зараз я заявляю, що я видаляю, видаляю, видаляю вас. Я роблю вдих, видих, і прямо зараз я відчуваю, як мій намір починає діяти довкола мене, всередині мене стає просторніше, стає легше. Я відчуваю, як простір змінюється на клітинному рівні прямо зараз.
Всі мої енергоцентри очищені. Прямо зараз я відчуваю, як моя воля, вона повертається до мене. Я відчуваю, моя сила, моя справжня істинна сила відроджується. Я відчуваю знову істинну впевненість, тепло. Я відчуваю свій справжній вогонь. Цей вогонь – це моя енергія, це моя суть. І моя енергія, вона тече природно, спокійно, на благо. Прямо зараз я дякую всім вищим силам, які супроводжують цей процес. Прямо зараз я дякую своєму тілу, своїй душі, своєму вищому я. Дякую. Прямо зараз я кажу, я дякую собі за готовність, за довіру, за сміливість, за впевненість звільнятися. Тепер я свідомо керую своєю енергією. Я заявляю, я керую своєю енергією, такова воля моя. І я роблю це з любов'ю до себе, до світу та з мудрістю. Я обираю бути чистою. Я обираю бути вільною. Я обираю бути живою. Я відчуваю, як моя енергія сяє. Я відчуваю, як я воз'єднана з абсолютним джерелом, з нескінченним джерелом світла, любові та сили. Я господиня свого тілу та розуму.
Я спрямовую свої сили на благо собі. Я прекрасна, мудра, я вільна душа. Я народжена для радості, для любові. Я є творець своєї реальності. І я обираю найкращу реальність для себе. Зробіть глибокий вдих, видих. Так і є, так і буде, здійснилося. Ви вільні душі. Пригадайте це, відроджуйте свою силу. Дякую, що так і робите.